Розпочнемо такий невеличкий брифінг із можливістю поспілкуватися з приводу початку реалізації такого проєкту розпису диво-птаха в Чернігові в рамках Всеукраїнського параду вишиванок, який вже традиційно проходить. І цього року відбудеться конкурс на найкращого диво-птаха. В усіх областях України розписуються такі от велетенські птахи в тому стилі, який притаманний тій області, тому регіону. Значить, буквально він вчора приїхав до Чернігова, розмістили його тут у торгівельному залі гіпермаркету «Вена», який запропонував своє приміщення. І компанія «Тікуріла» надала фарби, і сьогодні починається робота. Ви вже бачите, перші мазки, як то кажуть, вже були зроблені. От, зараз я хочу запросити до слова Анну Анатоліївну Романову, заступника міського голови, яка детальніше вам розкаже. І можна буде поспілкуватися сьогодні з художником, він теж розкаже про технологію, про плани по розпису диво-птаха, і також з представником компанії «Тікуріла», яка надала фарби для розпису цієї дивопташки. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Я хочу сказати, що ви пам'ятаєте всі минулорічну писанку, яка прикрашала наше місто. Ця писанка була розписана і привезена в наше місто в рамках параду вишиванок всеукраїнського. Цього року місто Чернігів також долучився до всеукраїнської акції «Парад вишиванок». І саме ви можете бачити, що в рамках цієї акції до нас прилетів такий диво-птах. Ми маємо його за місяць розфарбувати, розписати. І потім все літо він буде стояти у місті Чернігові. Урочисте відкриття дивоптаха відбудеться 27 квітня на Красній площі під час Великоднього ярмарку. А потім вже 5 травня, ви знаєте, до Великодня, дивоптаха буде встановлено урочисто у міському парку культури і відпочинку. Щодо розпису дивоптаха, то наразі буде готуватися ескіз, як його так розфарбувати для того, щоб зайняти перше місце у параді вишиванок. Адже місто-учасник, яке займе перше місце, йому буде грошова винагорода у розмірі 75 тисяч гривень на потреби міста. Тож ми сподіваємося, що спільними зусиллями громади, влади, а також представників бізнесу, що виступили спонсором, ми обов'язково переможемо у цьому параді вишиванок, що відбудеться на День Незалежності у Києві. І цей диво-птах, а також інші диво-птахи з інших міст-учасників будуть стояти у місті Чернігові, а також Чернігів отримає грошову винагороду.
Також ми плануємо, що цей диво-птах буде стояти у цьому торгівельному залі для того, щоб усі бажаючі змогли прийти і подивитися, як майстер якраз виконує розпис, тому що розписуватись птах буде безпосередньо тут протягом місяця, як я вже сказала. І також ми плануємо долучити в декілька днів до розпису птаха усіх бажаючих. Можливо, це будуть журналісти, можливо, це будуть представники наших освітніх закладів, тобто усі-усі бажаючі для того, щоб бодай на деякий час відчути себе митцем та прилучитися до всеукраїнської такої акції. Ну, ми сподіваємось, що наш диво-птах переможе. Ну, а далі, я думаю.
Да, я хотів би надати слово представнику компанії «Тіккурила» Дмитрію, який пару слів скаже про фарби, якими буде розписано диво-птаха.
Здравствуйте. Диво-птах будет расписан красками Тиккурила, которые на данный момент являются одним из лучших производителей лакокрасочной продукции, которые являются экологически чистые, натуральные продукты, которые можно использовать как внутри, так и снаружи, ударостойкие краски. Вопросы давайте.
Ну, можна буде додати. Спасибі. І Атаманюк Віталій Михайлович, прошу вас декілька слів. Значить, художник, я нагадаю, що родина Атаманюків минулого року розписувала диво-писанку, і цього року вони продовжують, скажімо так, свій творчий проєкт по розпису диво-птаха. Будь ласка, Віталій Михайлович.
Если можно, сюда повернитесь чуть-чуть.
Да-да.
Мгм.
Ну, нас заранее предупредили о том, что будет диво-птах, дали адрес, и приезжал представитель из Киева, и где-то уже месяц назад нам дали для подготовки эскизы, потому что нужно, во-первых, это явление, если явление выставки, оно традиционно, есть какие-то традиции, то роспись диво-птаха, она не имеет аналога, она идет. Мы перебрали очень много литературы, интернет и так далее. И вся сложность заключается в том, что эти макеты, с которых они очень маленькие. И там, допустим, достаточно несколько цветовых пятен, чтобы оно заиграло, чтобы оно имело. На такой работе нужно сделать очень большой. А вот это акриловая эмаль Тиккурила.
Не.
Она абсолютно экологически чистая, она не имеет запаха, потому что если наносить ту краску в прошлом году, у нее был очень много запаха в этой краске. А это вот я сейчас окрасил, вы его не чувствуете.
Ну, это общеукраинское мероприятие. А Чернигов сам что-нибудь мог придумать такого же типа, допустим?
Ну, по-перше, те, що Чернігів долучився, не всі насправді міста долучилися до цього всеукраїнської акції. Це по-перше, це за згодою міст. Тобто, якщо на сьогодні я не можу такої інформації не володію, але я можу сказати, що і минулого року не всі міста брали участь, по-перше. Але ми завжди ось ці такі акції завжди. Це просто заготовка, не розписана.
Це тільки заготовка, тому птах коштує ще дорожче.
Тому ми лише за, якщо, наприклад, депутати узгодять наступного бюджету такі суми для того, щоб у міста вже точно на постійній основі з'явилися такі фігури.
Тому, як то кажуть, навантаження на бюджет.
Тобто ми знаємо, де їх замовляти, це єдиний в Дніпропетровську робить комбінат. У нас вже є свій власний майстер, є талановиті люди, є спонсори, які можуть підтримати матеріалами. Тобто ми лише за, щоб у місті таких фігур на постійній основі залишалося якомога більше.
Вот место презентации выбрано, это не является ли рекламой магазина определенного черниговского?
А справа в тому, що для того, щоб у нас більше було спонсорів, а як ще долучити спонсорів для підтримки якихось міських акцій? Ви самі розумієте, що бюджетних коштів, на жаль, на все не вистачає. Тобто, коли ми дізналися про цей конкурс, ми розуміли, що в бюджетних планах додаткових фінансів на цей конкурс нема. А прогавити таку можливість Чернігів просто не може. Тому ми почали шукати спонсорські кошти. І я думаю, що це нормальний менеджмент, коли влада співпрацює зі спонсорами. Тому що всіх бюджетних коштів, я наголошую, не вистачить. І щоб фактично платники податків потім не нарікали, що за наші кошти там якісь скульптури будують, ми вирішуємо таким способом співпрацею громади, бізнесу та влади.
По поводу денег, город какие-то деньги вкладывает вообще в это, на бюджет городской?
Так, бюджетні кошти покривають зарплату майстру, ну тобто гонорар за виконану роботу. Спонсор покриває матеріали, як ви бачите, і інша сторона, це організатори Всеукраїнського параду вишиванок, покривають затрати на виготовлення макету, ну, цієї заготовки.
А сколько стоит работа художника?
Ну,
Я думаю, що краще це питання йому задати.
Нет, ну подождите, это же бюджетные деньги, вы сказали.
Ну, давайте він сам назве кошти.
Подождите, про бюджетные деньги он же не может говорить.
А ви порядка 10 тисяч гривень. Питання дуже важливий момент, момент вандалізму. А справа в тому, що як тільки ми минулого року встановили писанку, я можу сказати, що реакція була така неоднозначна мешканців, починаючи від того, що кожний другий, поки її встановили на Красній площі, її фотографував на телефони, тобто вона викликала зацікавлення. Але були такі інциденти, вона ще не встигла простояти просто без охорони, ну, можливо, години 3. Як вже мені зателефонували і сказали, що серед білого дня хтось її спробував перевірити на міцність. Тобто стоїть писанка, гарна <laughs> писанка у нас на Красній площі, і хтось вже почав її бити ногою.
Ось, тому моментально фактично була виставлена патруль міліції, який її охороняв майже протягом всього літа. Потім її було перевезено до міського парку культури і відпочинку. Також писанку демонстрували у Сіньківці на фестивалі «Дружба». Ми вже розглядаємо і розглядали минулого року, але ви розумієте ситуацію з бюджетними асигнуваннями стосовно того, щоб такі фігури робити, на постійній основі повністю за кошти міського, не міського бюджету, а бодай для того, щоб заготовку зробити. Тому що спонсора на заготовку знайти – це новітній матеріал, як організатори казали, тобто це якийсь хімічний такий скло, там присутній пластик, і тому це покаже час.
Інші міста України змагатимуться разом з Черніговом.
Я думаю, що точно Суми, тому що вони виграли минулого року щодо писанки. Я думаю, що точно це вся Західна Україна, тому що вони найактивніші у всіх фестивалях. Івано-Франківськ, Львів. Було учасників було десь біля 15, і ми зайняли четверте місце. Що сказали організатори? Що у Чернігова була дуже гарна писанка. Вона була витримана в усіх традиціях чернігівського розпису. Але що нам не вистачило для перемоги? В нас не було таких скандальних, як сказали точно організатори, якихось піар-акцій, тому що переможці, вони навіть придумували самі якісь піар-приводи, вони встановили свою писанку на площі, потім придумали, що її наступного тижня вже украли. Вони про розпис своєї писанки, вони зробили відеоролик, який транслювався по телеканалах. І тому організатори нам наголосили, що не лише буде оцінюватись якість роботи, автохтонність розпису, а ще й те, як ми на власному рівні цей процес у себе розповсюдимо, розпіаримо. Тому, в принципі, ідея розписувати у всіх на очах, вона виникла спонтанно для того, щоб усі бажаючі змогли подивитися. Друге питання постало де? Погодні умови не дозволяють під відкритим небом зараз у квітні розписувати цього птаха. Тому я можу сказати, що це друга відповідь на ваше питання, чому саме тут? Тому що торгівельний зал – це оптимальні умови для того, щоб люди ходили і бачили, як розписують.
Всі бажаючі можуть підходити. І тут хоча б просто поведіть.
Да я на Машу.
Наше подружжя Таманюків продемонструє майстер-клас для журналістів, і всі бажаючі журналісти зможуть долучитися до розпису цього птаха. Також ми будемо прилучати, можливо, депутатів до цього процесу, хто захоче.